Цікава задачка. Вкажіть числовий вираз, значення якого є найбільшим. Пропоную скористатися одиничним колом та радіанною мірою кута. І так, пам'ятаємо, що половинка довжини одиничного кола — це у нас π. Довжина половинки одиничного кола π. п'ять. Це у нас, якщо π це у нас три цілих чотирнадцять сотих, то п'ять у нас буде знаходитись десь ось тут. п'ять. І котангенс п'яти градусів, тобто котангенс кута, який знаходиться в четвертій чверті, буде від'ємне число. Тобто менше нуля. Синус чотирьох. чотири у нас буде чотири трішки більше за π, знаходиться в третій чверті. Синус кута, який знаходиться в третій чверті, теж число від'ємне. Тангенс трьох. Трійка трішки не доходить до π, і тангенс кута, який знаходиться в другій чверті, менше за нуль. Косинус два. два. Де у нас два? два десь ось тут у нас знаходиться два. Тому косинус два, це косинус кута, який знаходиться в другій чверті, це число теж від'ємне. Синус одиниці. Одиниця ось тут десь знаходиться у нас. Синус одиниці — це синус кута, який знаходиться в першій чверті, це додатнє число, тому синус одиниці більше за нуль. Тепер очевидно, що найбільшим є синус одиниці, так як він більший за нуль, а всі інші вирази у нас менше за нуль. Тому правильна відповідь Д.